Вони закріпляються з кожним днем. Це найбільш сильна структура російського впливу в Україні, от московський патріархат.
Угу.
Е, дуже е, гарно побудована якби вертикаль управління. Е, стик іде бізнесу, криміналу, е, можливість працювати в прихованому виді, тому що камуфлюють себе під релігійну організацію. І справді хороша вишкіл кадрів там іде. І величезні фінансові вливання, і, ну, це дуже потужна структура. І, а, і ще від них політики наші залежать, тому що якщо у тебе там, ти промив сто людей, це твоя вже аудиторія, і типу політики наші з ними свариться.
Угу.
Тому тут тільки народними силами можна просто вигнати сатану. Причому ми розуміємо, що це ти, це по суті як пилісос, як Росії. Тобто ми розуміємо, що ці ж гроші викачуються, вони йдуть потім далі на російську мафію, йдуть далі, там частина уходить в Москву податку. І це, тобто, якщо очистити українські місця від опорників цих Еф Ес Бе, то навіть просто в економіці України буде більше коштів. Uh-huh. Тому що, ну, банально українська церква буде витрачати кошти в Україні.